Здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, ви у мене на гостинах, і <clears throat> сьогодні багато тем, але мені здається, що прийшов час поговорити про духовну тему. Ну, взагалі, кожна тема духовна, але тут у мене зі мною таро як метафора «Чорні коти», це філософське таро. Я хочу спитати про те, що сталося в Ватикані, і це буває тільки один раз на 25 років, коли є така процедура, і цьому папі Франциску вийшло цю процедуру здійснити. Він відкрив царські врата і пройшов через них. Пройшло також людей, не так багато, 7 тисяч, мені здається, десь так, <clears throat> з ним на цю церемонію. І ідея в тому, щоб позбутися гріха. Той, хто пройде раз на 25 років, відкриваються ці царські врата, хто пройде через них, тому кожен гріх земний чи іще якийсь буде спросовано, не буде більше гріха. Так. Виглядає так, що, по-перше, не так багато людей приймали участь. Це говорить про те, що занепадає релігія скрізь, не тільки ватиканська, але папа дійсно <clears throat> дуже старий, вже зовсім старий. <clears throat> Йому, мабуть, буде скоро 100 років. І тут карта «Закохані». <clears throat> Ми бачимо тут дорогу наверх через ці царські врата, в які ще Христос війшов в Єрусалим, через врата. <clears throat> Що то має значення ця карта? Старший аркан, по-перше. І є така карта Папи Римського, це п'ята карта. Якщо ми заберемо одиницю, буде карта Папи Римського. А йому прийшлося, як Папа Римський плюс один, здійснити цю церемонію. Він вважає себе святим за те, що він здійснив цю церемонію. І <clears throat> врата не так легко відкрити ті. Ну, там церемонія, відкритися, сам чи хто там відкрився. Ну, знаєте, це магія. Ви вирішуєте, це чорна чи біла магія, але релігія, всіляка релігія, це чиста магія. І ну, там були діти, діти плакали, і це теж як знак був, і орган дуже гарно грав. Я сама органіст, я знаю. Працювала в Римсько-католицькій церкві так само якийсь час. І <clears throat> От отаке, така справа. Цілий ритуал. І хто війшов в ці царські врата? Трійка мечова. Чи війшов папа туди? Ні, не війшов, бачите? Що це за царські врата? І що це за такий символ? І хіба символ це те, що має якусь практичну місію чи ні? Ну тут карта Трійка мечова – це карта болю, страшного болю, що тепер світ <clears throat> переживає страшні війни в Україні. Я не люблю говорити в Україні, я говорю російсько-українська війна, бо в Україні, як скрізь у всьому світі, є свої суперечки між людьми, це не війна, в Україні війни немає. Нормальний стан, коли люди вирішують, як буде жити країна далі, а війна між сусідами, так? І це біль, з яким ми все це сприймаємо, це все золото, це ту всю красу, і до чого воно все, чи прийшлося нам, ця релігія нам допомогла будувати світ? Ні, не допомогла. Релігія тільки розділяє, бо релігія скрізь, вона розділяє. Ну, католики трішки інакше, вони говорять, що вони вселенська. Католицька переклад вселенська релігія, так? Я належу сама до греко-католицької церкви, що, може, хтось не знає тепер. От, ну, не тепер. Скільки це мені було? Мені було 36 років, як я перейшла на греко-католицьку. А працювала я в різноманітних церквах, бо я органіст і літургійний музикант. Літургійний, можна сказати, священник, так? От <clears throat> було різноманітно звуків всіляких. Що то за звуки були? Чи з аду, чи з раю? Ну, отут ви бачите, що ця карта король кубковий. Вона може говорити про короля, про царя. Це ж царські врата, так? От. І всі ці звуки, вони були від болю людського. Від болю людського. От. Ми також бачили, що зайшли у ці царські врата люди, і дитина була вбрана в вишиванку. Це дуже-дуже добре. От. І що то значить все? 5 пентаклів. Бачите, тут оці врата, вони 25 років закриті. Ніхто в них не може піти 25 років. Один тільки раз на 25 років люди можуть туди зайти. Бачите? Бачите? І ця карта показує, що це якось воно під землею дуже тяжко. І Я скажу, що допоможи воїнам, які втратили все, і люди втратили все, і тепер темрява над Україною така страшна, або таке горе в нас, так? Але проблема в тому, що ми говоримо, окей, ми говоримо, католицька церква, там нема Бога, а у нас Бог є. От коли ми сперечаємося, в якій церкві є Бог, а в якої нема, то там не в тій, не в іншій нема Бога. Бо Бог ні з ким не сперечається, Бог є скрізь. І <clears throat> тут проблема в нас теж, якщо ми сперечаємося, що от у нас є Бог, а у них немає. Ну, це ненормально все, розумієте? 10 кубкова, ну, вона може говорити вам, що в Італії тепер дуже добре жити, Ватикан, Західна Європа, там, де люди заможні, і... Ой, але буде чи у нас усе добре. Ця карта говорить, що і у нас буде добре з часом, так? Мусимо пережити цей тяжкий час, ту страшну карму, яка на нас вийшла. І Божа сила зруйнує все зло, так? Яке задумали наші вороги. Тому що Бог є сила і світло. А там немає, де немає Бога, є темрява. І в мене запитання до вас таке. <clears throat> Якщо там, де немає Бога, темрява, то виходить, що у тих вратах, вони не відкривалися 25 років, хто там був у цій темряві? Чи був там сам нечистий, чи був там <laughs> світлий янгол? Тут жива вода. Бачите? Карта живої води, і вона говорить, що весь цей час там, мабуть, було одне й друге. Була жива вода для людей, накопичувала, щоб вони прийшли туди і, ну, здається, що там було пекло, бо там було темно. <clears throat> Так? Але я скажу вам, що темрява, як космос, він нам здається темний, і ця dark matter, ця темрява, і є мозоком Творця. Ви що думаєте, що мозок Творця там якийсь дідусь на небі? Ні. Ця темрява і є мозок Творця. Бачите? Отака інформація тут мені йде. Вона відрізняється від інших, хто хоче вам догодити і сказати, що ви хочете чути. А я говорю, що виходить. От. Тепер ми хочемо спитати, оцей папа римський, чи мав він право перейти ці царські врата? Що він за такий папа? Що він за такий папа? 10 пентаклів. Бачите? Ну, ми знаємо, що в нього соціалістичні, комуністичні, як сказати, погляди були на життя. Так, він з Аргентини, він сам соціаліст, він сам любить руський мір, так, завжди любив цей руський мір і його поважав. От, і ця карта говорить, що Він тепер на кістках сидить, бачите? От і ця карта говорить, що він на кістках сидить. І якось глибоко він зайшов туди, звідки вже не можна вийти. Це така темрява, звідки не можна вийти. І дуже погано, що папа цього не бачить. Але він дуже старий, так? <laughs> Він дуже старий і він цього не бачить. Він робить те, що він робив все життя, і думає так, як він думав все життя. І ця карта говорить, що він на кістках сидить. Бачите? І він зустрівся тепер із багато з ким. Якщо пройшов ці врата, то він побачив свій гріх. Побачив свій гріх і хоче так, каятися. І він думає, що це йому допоможе врятувати свою душу. Так, що допоможе йому врятувати свою душу. От. Віруючі, які належать до католицької церкви, в світі їх 2 мільйони чи більше, але не всі активні. Карта Башта. Бачите? Карта Башта. Вона говорить про те, що віруючі, вони, ну, згубили свою віру тепер, католицькі багато хто. І тепер, що відбувається в світі, що люди, ну, стали вони зрозуміли, багато брехні є, так? І коли, знаєте, як сказати, коли ми чули, як плаче дитина, ну, дитина просто втомлена була, це, ну, так, фізичний стан її. Але іще це символічно. Якщо ми думаємо, що ці <laughs> залізні ворота чи що, вони мають символ, то і плач дитини має більше символу, бо дитина жива, а ворота ж вони такі, так? От. І тут ми бачимо, що це все має символику. І папа не просто він був незадоволений чи роздратований, можна так сказати, був. Ні, він був просто, він дуже, дуже людина похилого віку. І фактично він розуміє, що він робить. Він розуміє, що багато чого він зробив, уже чи не зробив, а він просто говорить, що він там робить, так? Але важливі слова він ніколи не сказав. Не сказав, і він був соціалістом-комунякою завжди. От, і тепер виходить, що ця доктрина соціалістична, вона Така, говорить таке, хто левацька, вона тепер себе не виправдала. Не виправдала, і папа зрозумів, що, ну, сумний він був, сумний з того приводу, що в те, що він вірив, коли був молодий, воно ну, нема його вже. Нема його, віра його, вона дуже така слабка тепер. І тут карта у нас, бачите, така старший аркан. І він говорить про те, що фокус Папи Римського тепер на собі, <laughs> на тому, що йому вже, що йому, скільки осталося, його фокус на собі. І погано йому тепер, так, помірність карта. Погано йому тепер живеться дуже, бо він нездоровий. І ми знаємо, що для нас, для українців, оце все, це золото, це все, це воно просто, як то сказати, ну, тяжко нам дивитися на це. Це все дивитися нам тяжко. Нам хотілося б, щоб всі в світі нас підтримували, але того немає, бо Україна тепер це жертва. Це жертва, і папа знає, що Україна це жертва, і ми хочемо, щоб світло перемогло, але воно не перемагає so far. І ми хочемо, щоб закінчилася та темрява, але вона не закінчується, вона тільки починається. І ми бачимо, що їх молитви, вони ні до чого. І не наші, і не їхні. Дії треба, не молитви. Оце, що я бачу тепер. Може, комусь не хочеться таке чути, але це, що я бачу. Так, чи був Бог <clears throat> в цій церемонії? Ну, тут у нас, дивіться, король мечовий. Що то був Бог? Бог війни був там. Там був Бог війни. Розумієте? Там було спасіння Господнє. Я тут його не бачу. Спасіння через що? Через зброю, через захист. Що це таке є, так? І це просто красива церемонія. І все. Її придумали люди. Як і все придумали люди. Як і все придумали люди для свого спасіння. <clears throat> Ну, при чому тут не старого понтіфіка я бачила чи ні? <laughs> Не в тому справа, а в тому справа, що він же дуже слабкий.
Що ще ми знаємо, ми мусимо знати про цю церемонію, яка раз на 25 років іде. І тут у нас ця карта вже виходила, дев'ятка кубкова. Вона говорить, що це просто красива церемонія. І все. Все. А зомбірований весь рід <laughs> людський, всі люди в світі зомбіровані. Тепер є таке поняття, колись тільки релігія робила, а тепер політики вже навчилися. Доктринізація, індоктринізація. Кожна країна має вас як людину, яка сплачує податки, і буде робити все, щоб ви платили якмога більше. Так? І тепер весь світ, він стоїть перед тим, що ця маніпуляція, яка завжди була у церкві, завжди, бо за це ми маємо різні церкви, що плати мені, а не тобі. Тепер всі країни так навчилися, всі лідери так навчилися, бачите? Ця карта говорить, що вони хочуть, щоб тільки від їхнього джерела пили воду. І говорили, наше джерело святе, а от у них джерело не святе. Ну от все, що хочу сказати сьогодні з того приводу. Багато хто хоче говорити вам дрібниці і таку біліберду, щоб вас залякати, щоб вам угодити. Я цього робити не буду. Бо мені варто і мені важливо сказати правду. Оте, що я бачу, правду. Ці врата, ця ідея, що якщо ви пройдете ці врата, то 25 років у вас не буде гріха. Ну, всі гріхи, що у вас були за 25 років, скасуються. Це просто легенда, і це просто, сказати, мафія, сказати, а це <laughs> просто, ну, магія. Чорна чи біла, ви вирішуєте самі, але це чиста магія. Як все, що робиться у церкві, це магія. І магія прив'язати насамперед людину до церкви, щоб не мати свою думку, а слухати, що тобі говорять з трибуни. Кожний тепер говорить вам з трибуни. Тепер уже соціальні медіа вже трибуна. Так? І кожен вам бреше, щоб ви повірили і за ним пішли. А людина повинна мати свій розум. <laughs> І все. Ну, отак. Пару слів про ці золоті врата, царські врата.
І у них корона ця трьохярусна, золота, говорить багато про що. І біла, біла корона, чиста, чисті думки. Угу. Так. Вони ж були в них чистими завжди, так? <clears throat> Тепер ви знаєте, яка релігія дуже агресивна, а раніше була християнська релігія так само агресивна. Просто такий етап проходимо ми тепер. І наробила багато горя скрізь по світі, брутального горя робила. Щось страшного такого горя, що словами не сказати. Чи може нам релігія сьогодні, перед тим, як іти у ці врата, сказати про тих жінок, яких назвали відьмами, бо сусідські хлопчики про них розказали священику і просто <laughs> убили, скільки там, 800 жінок, 8 тисяч жінок, де в якій країні скрізь так було, бо вона відьма, так сказав хлопчик. А мати цього хлопчика сперечалася з сусідкою. Чому про це не говоримо? Чому ми говоримо про різні сексуальні насилля у всіх церквах? Чому ми про це не говоримо? Чому ми не говоримо про те, що церква говорить, жінка повинна вважати свого чоловіка за Бога на землі і йому все прощати і дозволяти? Чому ми про це не говоримо? Чому ми про такі речі не говоримо, що ганьба на всіх церквах є? Так? От, і перед тим, як іти в ті царські врата, я би хотіла, щоб папа чесно це сказав. І сказав чесно, що люди, люди, <laughs> ідіть і живіть своїм розумом. А хто я такий, щоб вам говорити, як вам жити? От коли буде такий папа, щоб він так сказав, то буде чи колись такий папа чи ні? Мабуть, що ні. Так? Не буде такого папи. От. А може і буде. Всім бажаю здорового глузду. <laughs> Будемо бачитись.